І всім привіт! З вами знову я, Frozic та Тупос. І ми починаємо грати в 100-дневне виживання з купою модів. Ну що ж, поїхали. Тільки дивіться, перед тим, як я запущу інтро, я вам хочу дещо розказати. В Тупоспка пропали всі реси, тому не удивляйтесь, що в нього їх не буде. Ну що ж, поїхали. Так, ну що ж, Тупоспка. Пішли, я тобі дам деякі там реси. Конечно, жаль, твої желізні. Так, овечка.
Це було понятно.
Кстати, поспи, поспи. Тебе ж точки тут нема. Ой, бля. Так. Держи, я тобі дам ондо. Лопату. О, ботинки звідкись. Держи тобі. Так. Ондо держи. Держи ось. І ще дещо. Так, що в тебе кірка є? Держи топор. Якщо в тебе кірка є. Якщо нема кірки, то ось тут візьми, де відкритий сундук. Блін, і нам тільки лазуріта не хватає для дечого. Не махай мені тут. Я ще тебе вмахаю. Держи їду. Іди сюди! Я тебе зараз вмахаю. Так, ну давай щось типа мини-путешествие. Я беру з собою факела. Що таке? Не кашляй. Кстати, кровати, кровати. А давай просто овечок побиваємо. І якраз таки і їда, і кровати.
У мене одне.
Кстати, дивись, що я хотів зробити.
Кстати, мене, значить, зламали по звуку, бо в мене якось іще запись ішла. Що? Тут радісні ж штуки.
Я знаю. І, кстати, ми достроїли ось портал. Але підемо вже на 10-й день, коли якраз таки додавляться нові моди.
Зараз перевіряємо дні. Опа, дев'ятий.
Ну то.
Так, включ.
Так, на одну кровать вже нам хватає. Дивись, я зараз хочу вернутися і забрати он той щось типа спаунпойнта, щоб ми могли вернутися додому.
Ай-яй.
Б'ють.
Павук.
Що хорошо буде робити?
Так, ти де? Так, пішли. Ось, по поверхності.
О, домик ведьми.
Ні, там я вже все залутав. Іди сюди. А давай кріпера зачар уб'єм. Бо всі мощніші. Знаєш, тільки дивись.
Він якийсь буде заряджений.
Акуратно. Реально, щось може бути по силі як заряжений. О! О!
Що?
О!
Ну?
24 алмаза!
Що? Що?
Кого? Просто!
Він би в два рази був би зачарений.
Ого! Реально.
Зачарений скелет.
Почекай, а де? А де, а де, а де? Спеціально. Рось мелкий!
Ні!
Скільки в тебе хп? Пішли зі мною.
Їсти, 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 їсти. За тобою.
Фух. Так, в тебе є їда?
Ззаді! А, на мене ж. Ну, йди. Все. Фух.
В тебе є їда?
Да, теж мені дав.
Хорошо. Пішли.
В глибину лес.
Ну да, десь.
Лісу. Ну, це не опасно.
Ну всього лиш зомбі в повній кожанці і зачарній. Не опасно.
Тікай. Чого ми там
Кстати, з них ссылка має випадати в тих серіях. А ну, держи, держи, держи.
Я подивлюсь, але всю зборку будемо викладати.
Держи. Да, ми викладемо всю зборку, коли закінчимо це все виживання. Ой-ой-ой, акуратніше. Побігай.
Що? Мене лагає ще.
Ну, в мене так підлагує. Але в мене 13 чанків розстояння.
То уйдіть!
У мене, в принципі, 13 чанків розстояння, так що мені нормально. Так, ми зараз.
А!
Ти куди? Ти де?
Я за тобою.
Давай, давай, давай.
Можна десь привал, щоб я собі на мінімалки. Я щось не так включу.
Ондо, якийсь домик. Побігли.
Не знаю, може там хтось іще буде.
Ну, якщо там хтось буде, то відіб'ємось. А так то зараз побігли. Нам все одно немає де іще бути. Тільки цей до.
Два зачарених скелета! І в мене півсердечка.
Тікай!
Блін, у мене дерева нема. Ти що, тварь? Я закривати двері! І ти, блін! А! Ти де?
Відродження. Скажи корд.
А тобі ж написали в чаті. Тобі в чат написали твої корди. Я тільки хочу закрити двері, а ти чого до мене підійшов?
Я їх хотів вже закрити. Ну,
Блін. А. Просто як можна швидше біжи до мене. Це кирдик, просто. А, тут якраз таки для нас би двох була кровать. Бо тут є оранжева, і я би ось зробив білу.
Я на оранжевій.
Хорошо. Я зараз дивлюсь за вікном, куча зомбі, куча скелетів.
Я собі
А я тут на розслабоні, на чилі. Так, домик чуть-чуть підрозрушим. Я чуть твій скелет не уничтожив. Это опасно. А. Вот это очень опасно.
не знаю, куди я дійшов, я куди спішу. Я перший хоч би знав.
Короче, мінус 31 і 382 плюс. Ну давай, ти ж сам в себе. Я його убив. Що з нього? Хорошо так опыта. І лук.
24 алмаз, ну, конечно, да. Я понимаю тепер, як тут виживати.
Ну, в принципі, да. Тут виживання легкотня.
Ми скажемо, коли.
Слухай, а давай просто кріперів вбивати ось таких зачарених.
Ми скажемо, коли він до нас тихонько прийде.
Угу. І потім в мінус весь наш домик. Ти на яких? Тупо.
Слендер.
В смысле?
Пора валить!
Ти на яких кордах? Тупо оспок. Ти там нормально?
Ні.
Ти зараз на яких кордах, я питаю?
Змінюються корди!
Ти на яких?
Тут ти видиш.
Ти мене бачиш? Я тупо
300 від тебе.
Ти на яких, я ж питаю? Тобі треба було зразу на кровать нажати. Ой. Ой, через двері нечесно бити.
Два зачарених кріпера.
Так, ідіть сюди. Бо я боюсь. Скелет тупо розрушити. І його подвинути не можна.
Так, я побіг. Побіг, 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 побіг.
Опа, вийти.
Повтори корди.
Мінус 31, 370.
Все, я тебе бачу.
Ага. Давай быстріше. Біги! Поспиш, а потім забереш вещи.
Я закрию лучше двері.
Буль-буль-буль-буль-буль. Давай я. Заходь. Забирай вещи. Ого, куда ти? Ну окей, спати. Блях. Ну окей, забирай вещи.
Убей мене лучше. Мене три голови. Убей. Мене три голови. Ну, і сердечки було. Богдан, закрий двері, быстро!
Та ми спати не зможемо. Це ж не зачарено. Забирай свої вещи быстро. Випало щось? Да. А що це ендермена? Забирай і уничтожь свій труп. Уничтожив? Головне, не підходь. А. Ну да. Конечно. У мене просто везучість імба. Все, давай спати, спати, спати.
Надо щось підкрутити.
Бляха.
Пригни.
Та мені даже пригати не надо. Може, по грудаку?
12-й день.
Так, я зараз в настройки піду. Собі вийду.
<clears throat>
Що?
Тебе алм грудак.
Що в мене в цьому мінімалку? Що? Що?
Давай я тобі закрию двері. Ти щось дивись? У мене, ну, деколи і то чуть-чуть підлагує, але. Ну що ж, пішли далі. Просто я дещо хочу взяти. Пішли.
І всім підписникам обіцяв, що будеш показувати, як ми заходимо в Енд.
Угу. Так. Тільки кудою я йшов, щоб знайти он той супер-дупер камінь, чи що то було. Мені би. Лучше б ми просто подивились то відео моє перше. Перша серія. І знайшли би той камінь быстро.
Пішли на гору.
Почекайте, ми передивимося відео і до вас вернемось. Зупиняй. І так, ми побачили, на яких кордах. 209 і 307. Ми взагалі не туди зараз би бігли. Біжи на ці корди зараз.
За тобою.
Ну, до них, в принципі, нормально так бігти.
Почекай.
Давай побігли. Хоча, ні, давай я тебе почекаю, якраз таки добуду моркву.
Ага. Лагає. Я коли я закопався, в мене даже
Добрий день. Блін, і чому в мене меч так швидко ламається, я щось не розумію. У мене меча вже половину немає. І, кстати, твої моркви тільки по півстака можна.
Корди.
207 і 300. Ну, коротше, десь біля цих, що я сказав. Кріпера за тобою.
Іди.
Давай, пішли. Стоп, це грибна куриця? Я її хочу вбити. Хоч куриця і грибна, але грибів з неї не випало. Да, звісно, ми бігли від самого начала.
Я собі Optifine якесь скачаю, щоб мене не лагало.
Я вже бачу.
Я собі на мінімалки поставив.
Так а нафіга тобі
Реальний мем. І це правда. Тот самий друг, когда скачал мод, той застрений мод. 1 FPS.
Так, я тут зараз поставлю нам точку, щоб ми до неї могли тепатись. На всякий случай. Так.
Нарешті.
Як її? Home? Ну, дім. В смысле, не поставилась? Ну, щас. Щось не ставиться. І чого?
Може, home просто.
Може, реально по-англійському home. Так. Home. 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 Та блін. Р. То ти чо, блін? Почекайте, ми чуть-чуть розберемось. Продовжуємо відео. Так, ми зробили.
Анімація.
Ось, я можу тепатись.
Анімація у тебе пропала.
Телепорт. Яка? В смысле? О! Чо? Та в смысле? А, кстати, а ну житель, житель, житель. Не може щось було бути.
Ми вже розібрались, кстати.
Угу. Так.
Це там
Пішли, кстати, до нашого домика. Пішли, пішли, пішли.
надо шостий уровень.
Почекай, нам куди, почекай. У мене шостий уровень. 6 XP. Чекай, куди нам? А, вон туди, все. Побігли.
А правильно?
Я беру. Не знаю. Ну да. Побігли. Тут, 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 тут.
Я зараз тут побачив у мене якесь око і якась нова нитка.
О! Бляха.
Це я просто в своєму текстурпаку.
Де це ось таке?
Ну, закрию. Я загубився.
Примерно. Де ти загубився, я тебе тільки що побачив. Ондо, твій нік. Ти куди?
Куди?
Ондо, бачиш мій нік?
Ні.
Подивись вокруг.
Бачу.
Туди, куди я біжу. Зараз ми будемо піджигати портал.
Дуже лагає.
Так лагає, що ти аж по чуть-чуть.
То в наступній серії ти щось з графікою зробиш. І, кстати, а що за мод добавився? Бо сьогодні ж вже. Бляха. Що тільки що було? Ви ж теж побачили?
Ай-яй-яй. Мене даже нормально не хоче бігати. Що?
Так, ми вже приближаємося. У нас вже скоро домик. Треба буде ще поспати. Так, світлячки.
Я не знаю, як бігати.
В смысле? В смысле, ти не знаєш, як бігати?
Та я чуть-чуть зупиняюсь. Ні, не зупиняюсь ось так.
Ні, ну ти вообще, конечно.
Ну, іначе ти в мене не заглючний. Пінг, похоже, 300.
В тебе. Наш домик. Ми вже почти. Давай. Ми вже, считай, що на криші нашого домика. Побігли.
Що це не так ми робимо?
Хто щось не так робить? Я все так роблю. Я вже прибіг.
Ся. Робить. А. Ну все, десь пропали.
Так в мене і не лагало.
А, ну. Так ти вже все.
Я, ну, конечно, ти криво поставив двері. Реально, так криво поставити двері. Нафіга? Тоді ти їх ставиш так криво, тим более. Давай, заходь. А, через двері пройшов. Мощно, мощно. Нарешті.
А, просто що й нету. Ми даже не можемо.
В смысле?
О, все. 13-й день.
Вона зараз лиш подивиться. Да, анімації пропали. Який 13, це 11. Якраз на 11, а ми мали на 10 прийти. Ад. Так, жига в мене.
Ми і прийшли.
Так, іди сюди. Куди?
Ми сюди і прийшли.
Ми прийшли вночі 10-го.
Вже не лагає.
То, наверное, в тебе через дощ. Бери морковку, їду.
Так, я зараз нам ще мечі скрафчу. Алм, мечі. Бо вдруг там боси будуть. Ні, ну це, конечно, маловероятно. Але.
Ну, якийсь ефріт, в якого ми грали.
Так, скинь мені доски, доски, доски. Бо зразу палки. А що тут? Це що таке? А це що таке? Бедрок можна добути? Кого? Це, наверное, якийсь гем. Блок. А ну ось тут зразу все.
Можна людині були блоки.
Опа. Ось це як. А то як? Це що таке, блін?
Меч, який на 16 урона наносить, хочеш взяти?
Оу. В смысле?
Тут такі увеличені мечі, типу 18.
Давай ти скинув мені палки.
Не знаю, де.
Та пошукай просто. Я там бачив і на 19, і на 18.
26.
Ну, оружие.
Це вже додався незеріт плюс. А, це вже кучу трансформацій.
Знаєш що? Зараз, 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 зараз. Поки тупо нічого не бачить. Тупо. Подивись назад. Тупо. Ну. Як це виглядить? Ти куди? Він 13 урона наносить.
Оце вже я понимаю проти босів. Дивись.
Що?
Зараз. Як його? Зараз я хочу скрафтити дерев'яні.
Якось це робити. Тут щось робити, я навіть не розумію просто. Оце як зробити? Та-та-та-та-там, та-там. Тут хорошо так бронька додається.
Знаєш, тут костяне можна зробити оружие. Кірку. Надо. Костяну якусь.
Так, які ж.
Ти палки даєш мені?
Я не знаю. А ти де? Як це все скрафтити?
Меч, блін. Блін. Ой, куда це? Ну окей, давай, пішли.
Погнали. В ад. Ну ти ж сам.
Ти палку одну мені не міг знайти? Скажи мені.
Не знаю де.
Я вже знайшов. Держи, ти будеш з алмом мечом? Чи з цим?
Ось це.
Яким? Моїм? Держи. Ну ти ж сказав з моїм. Так, тобі силу давати? Тупопск.
Я.
Силу. Зельку сили давати.
Давай.
А, не надо. Добре.
А,
Держи. Ти береш чи ні?
А, все.
Силку.
Пішли.
Почекай, я собі збавлю чанк. То що я думаю, і я не зможу. Я десь до 10 з 13 збавлю. Так, прогружайтесь. А, кстати, ти ж собі щит зробив?
Два.
О, кстати, а що у нас мир?
Надо.
Щось мирно, мирно, мирно. Так, відео. Так. Ось 10 чанків, все. Да, я думаю. А, ні, у нас тільки одне железо.
Куда?
Чо?
Ага! Тут на корові якісь гобліни.
Ого! Ух ти ж, ніфіга собі. Це що таке?
Воно блоки ходять. Що? Що це? Мінотавр. Ой, нападем.
Ух ти ж, ніфіга собі.
На, на, на. Ні, не випало. Не ожидав.
Ні, випало. А, ти хотів топор?
Угу. Опа, на мене блоки нападають.
Ти головне. Ай-яй-яй.
Ой-ой-ой. Шипами б'ються, як я і думав.
Ай. Хто?
Так. Іди сюди, мені металу.
Ні, я би не сражався ні з ким. Ай!
У них по 30.
Та хто мене б'є?
Ну, даже 46 хп цих мінотаврів.
Угу. Ух ти ж, бляха.
Це ловушка.
Почекайте. Ми справимо. В мене тут одна поломка зробилась. Тебе хто?
Мене вбили.
Почекайте 5 минут, ми справимо поломку.